Привіт! З вами ВІкторІя Царенко. У цьому відео мова піде про спортивну базу Заросляк. Хтось одразу, напевно, скривиться і задасться питанням, при чому тут подорожі і спортивна база. А все це дуже просто. База Заросляк – це місце, з якого в переважній більшості туристи стартують на гору Говерла або на цікаве та містичне озеро Несамовите. База Заросляк – це Ворохтянська високогірська навчально-спортивна база Олімпійського резерву України. Розташована в межах Карпатського національного природного парку під горою Говерла на висоті 1330 метрів над рівнем моря. Традиційно тут проходять підготовку олімпійські команди із вільної та греко-римської боротьби, дзюдо та боксу. Зупинюся краще на практичних порадах для туристів. В'їзд на авто у Карпатський біосферний заповідник платний і коштує 80 гривень з людини. Дорога до Заросляка від основної траси близько 12 кілометрів у дуже поганому стані. Першу половину дороги ви зможете їхати зі швидкістю 20-40 км за годину, а от друга половина – це взагалі якесь випробування, особливо для авто із низьким кліренсом, тому навряд чи вийде їхати швидше, ніж 5-15 км на годину. По прибуттю на базу ви можете залишити на стоянці своє авто, це коштує 50 гривень на добу. Можете зняти номер та зупинитися як перед підйомом на Говерлу, так і після спуску з неї. Для нас було краще після спуску втомлені одразу в номер відпочити після трьохденного походу Заросляк Говерла, озеро Несамовите та озеро Бребенескул. Якщо ви плануєте зняти номер, то краще забронювати завчасно. Номер телефону на більшості інтернет-ресурсів вказаний неправильно, тому мені не вдалося додзвонитися, але вірний номер телефону, по якому можна зв'язатися із адміністратором, я залишу в описі. В номерах все дуже аскетично, немов після розпаду Радянського Союзу. Прогрес сюди не зміг дістатися. Ціна за економ-номер, де душ та туалет в номері відсутні, 280 гривень з особи. З душем і туалетом в номері 350 гривень. Або люкс-номер, де є душ, туалет та двоспальне ліжко, коштує, якщо я не помиляюся, 450 гривень із особи. Якщо у вас буде номер із видом на гори, то це окремий кайф. Можна дивитися і насолоджуватися краєвидами. Але може бути вид із вікна не дуже пейзажний. На базі є столова. Мене здивувало, що вибору меню майже немає. Те, що приготували, те й їсиш. Проте смачно і недорого. На одну особу виходить близько 120-180 гривень. Але столова працює по графіку, і не завжди цей графік може співпадати з вашими намірами поїсти. На базі баня, де можна гарно попаритися, є спортзали та ігрові зали. Як таких розваг тут немає, це вам не Буковель. Взагалі-то тут тренуються спортсмени і основна увага відведена ніяк не на розваги та комфорт туристів.
Як на мене, Заросляк – це така собі перевалочна база для походів в гори, щоб після спуску можна було прийняти душ, поїсти та виспатись. На базі є цікавий базарчик із завищеними майже удвічі цінами, але якщо ви щось забули у похід в гори, то напевно тут майже все це можна буде придбати, адже вертатися у найближче місто за якоюсь річчю вийде набагато дорожче. Бажаю всім гарних подорожей! Не забувайте ставити пальчик вгору і, звісно, з вас коментар на підтримку відео.
Ось дикий, я б сказала, гіацинт. Запах, копія гіацинта і точно такий самий качанчик. Просто кайф. І вони ростуть просто в дикій природі. Це чудо. Карпатське чудо.